Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас чергова зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». Вона буде дещо цікавою, на мій погляд, для молодих вчителів. На одному із закордонних каналів, YouTube-каналів, я побачив таку задачу. В принципі, задача нічого особливого з себе не уявляє, за великим рахунком. Але ця задача навіяла ряд спогадів, яким я хочу поділитися. Я починав свою діяльність вчительську у 86-му році, вів шаховий математичний гуртки, вчився в інституті імені Горького, який став пізніше університетом імені Драгоманова. Вже в 92-му році отримав диплом вчителя математики і почав працювати у Боярській п'ятій школі, чудовій школі. І тоді в нас було годин математики 6, і вчителі могли досить творчо розподіляти ці години. І одним з уроків, який я проводив навіть в нематематичних класах, був урок, який називався «Урок однієї задачі». Це коли задається одна задача, і весь урок учні її розв'язують і знаходять різні способи розв'язування такої задачі. Хочу сказати, що задача, яка на ваших екранах, на мій погляд, дуже підходить для такого уроку, тому що тут дуже багато способів розв'язання. Потім уроків ставало менше-менше, коли їх стало вже 4 години на тиждень, то вже не до таких уроків було. Але зараз нова українська школа, ми знаємо, що в нормативних документах рекомендовано 5 годин, починаючи з 5 класу 6 годин максимальна, а деякі школи вже в 5 класах вибили собі 7 годину за рахунок там шкільної компоненти. Дуже вітаю таких адміністраторів, директорів шкіл, які надали нашим шановним вчителям математики у 5 класі НУШ 7 годину. Це чудово. Тому я сподіваюся, що з часом у нас з'явиться знову можливість проводити такі уроки однієї задачі. Такі уроки маю поділитися своїм досвідом. Я думаю, що вчителі старші, скажімо, мого віку, там плюс-мінус 10 років такі уроки проводили, от молодим вчителям, можливо, це буде корисно. По-перше, такі уроки більш ефективні з геометрії. Чому? Тому що все-таки знайти алгебраїчне якесь завдання, рівняння там, текстову задачу, яка б мала декілька способів розв'язання, де декілька більше або дорівнює трьох, досить важко. Все ж таки, щоб такий урок був ефективний, на мій погляд, вчитель повинен знати, ну, хоча б 4 способи розв'язування задачі, бажано більше. І, в принципі, я проводив такі уроки в звичайному класі, в математичному. Були випадки, коли в математичному класі навіть проводив пару, або там 60 хвилин брав один урок, і там 15 хвилин з другого уроку, і ми розв'язували. Це по-перше. По-друге, як я казав, геометричні задачі більш ефективні. На мій погляд, найбільш класно і доцільно проводити їх починаючи з середини 9 класу, коли учні вже знають теореми синусів, косинусів, координатний, векторний методи. Тоді у учнів є досить великий інструментарій для розв'язування однієї тієї самої задачі кількома способами. Я проводив такі уроки, в тому числі в 10-х, в 11 математичних класах, на основі планіметричних задач, коли нам треба було повторити планіметрію, теж дуже ефективними є такі уроки. Зокрема, наскільки я пам'ятаю, я їх проводив зразу після контрольних робіт. Тобто вивчили, наприклад, там многогранники, піраміду, написали тематичну роботу і провели такий урок однієї задачі, почали вивчати циліндр, наприклад. Отже, такі задачі, ну, мають бути підібрані, і одну з таких задач ми зараз з вами розберемо. Отже, давайте розглянемо запропоновану задачу на предмет того, як її можна використовувати в уроці однієї задачі. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте позмагатися або самі з собою, або в якихось парах, або в якихось групах, якщо у вас декілька біля екранів, хто більше знайде способів розв'язування цієї геометричної задачі. А я вам покажу в кінці цього фільму два дуже оригінальних способи, і мені буде цікаво, чи знайшли ви такі. Ну що, ми почнемо зі стандартного способу, яким розв'язує автор цього фільму на закордонному YouTube-каналі. Я думаю, що тут все дуже просто. Значить, у нас є прямий кут. Прямий кут, і задача є фактично абсолютно стандартною. Тобто за рахунок симетрії відносно прямої ОА, я поставлю тут якусь точку К, наприклад.
Значить, за рахунок симетрії БК дорівнює 28, і тоді ми попадаємо на стандартну задачу, дається катет і висота проведена до гіпотенузи, знайти інший катет АБ. Ну, я думаю, що мені нема що розказувати тут за великим рахунком. Тобто це стандартна задача, значить, знаходимо за теоремою Піфагора. Я тільки напишу ОК, тому що в інших способах нам це буде треба. Це якраз 21, ще й, скажімо так, раціональне число, навіть ціле число. Ну, да, далі все просто, да, я просто БК в квадраті. Це ОК на КО, ну і так далі. Тобто я думаю, що тут нема про що вести мову. Стандартна задача, перший спосіб стандартний. Другий спосіб я б окреслив наступним чином. Якби я був вчитель і готувався до такого уроку, то другий спосіб, якщо цей кут бета, а цей буде 90 мінус бета, а тут кут прямий, тому тут також бета. Це 28, це 21. Другий спосіб, який би я запропонував, безумовно, це через подібність трикутників. Ну, не буду писати, я думаю, що і вчителі, і учні розуміють, про що я веду мову. А я трішечки пооригінальнічаю і наведу третій спосіб, на мій погляд, мабуть, він найкоротший, скоріше, або один з найкоротших. У трикутнику, тут ми точку К, да, задумали, у трикутнику БКА синус кута бета, а це нехай х буде, синус кута бета це 28 на х, а у трикутнику ОБК синус кута бета це 21 на 35. Ну, все, 28 на х це 21 на 35. І після відповідних спрощень підгляну 46,2 третини. Ну, фактично та сама подібність, тільки використана, подібність прямокутних трикутників, тільки використана трішечки іншим. Ну, от це такі три способи, на мій погляд, досить стандартні, які швидко приходять на думку і вчителю, і хорошим учням другої половини 9 класів. Попереду нас чекатиме два нестандартних способи. Ну що, стандартні способи розглянули, давайте перейдемо до нестандартних. Пропонується такий ще один спосіб, четвертий, да? Якщо цей кут альфа, тут 2 по 90, значить цей 180 мінус альфа.
У трикутнику ОБЦ ми можемо за теоремою косинусів 56 в квадраті це 35 в квадраті плюс 35 в квадраті мінус 2 на 35 в квадраті на косинус альфа. І звідси виразимо косинус альфа. Косинус альфа 2 на 35 в квадраті мінус 56 в квадраті поділити 2 на 35 в квадраті. Ну, тепер малесенький фокус, зв'язаний з обчисленнями. Звичайно, таку задачу на ЗНО не дадуть, але якщо це якась шкільна олімпіада чи районна, то нам, ну, час це гроші. Да? Значить, дивіться, який фокус буде. Ми почленно поділимо тут одиниця, тут 1 друга 56 на 35 в квадраті. Скоротили. Ну, давайте я не буду вже писати, скоротили. Там буде в нас 8, ну давайте напишу, добре. Значить, скоротили, буде 8 п'ятих в квадраті, тобто 1,6, і після обчислення мінус 0,28. Тобто ми отримали для косинус альфа таке хороше число. А у трикутнику АБЦ, цей х, і цей також х за рахунок властивості відомої про відрізки дотичних. Значить, 56 в квадраті це х квадрат плюс х квадрат мінус 2х квадрат на косинус 180 мінус альфа. А косинус 180 мінус альфа це мінус косинус альфа. Ось що буде. Після цього х квадрат це 56 в квадраті на 2, 1 мінус 0,28. І якщо ми акуратно порахуємо, то ми знайдемо те саме. Я вже не буду цим займатися, скажімо так, ви просто акуратно можете довести до кінця. Ну, такий оригінальний спосіб. Мені може хтось не дуже уважний сказати: стоп, а як же ви ж прямий кут нібито не використали? Це ж ключовий момент, те, що кут Б прямий. А я його використав. Те, що кут Б прямий, те, що кут С прямий, я використав. Я використав, коли знаходив кут А, те, що він 180 мінус альфа. Ну і крайній спосіб, який я хочу показати, він такий з великою претензією на оригінальність, назвемо це так. Він, звичайно, не найшвидший, далеко не найшвидший. Але, на мій погляд, ну, він цікавий, бажано такий спосіб, ну, бажано знати такий спосіб вчителю. Давайте введемо систему координат, тобто це буде координатно-векторний спосіб. Ми введемо систему координат так, що точка О, початок координат. Давайте введемо таким зеленим. Давайте розбиратися. Тут ми сказали, буде 21, а тут буде 28. Зараз я приберу. Значить, точка Б має координати 21, 28. А нехай точка А має координати, ну, х нас було, нехай буде М0. І цей кут прямий. Ведемо вектори БО і БА. Тоді координати вектора БО, а точка О – це початок координат мінус 21, мінус 28, а координати вектора БА М мінус 21, мінус 28. А вектори перпендикулярні, значить, скалярний добуток дорівнює нулю. Тобто, ось так. Якщо ми акуратно розв'яжемо, я підгляну, то m буде 175 третіх. Ну, тоді модуль вектора АБ, це те, що нам треба, 175 третіх мінус 21 в квадраті, плюс 28 в квадраті. І коли ми цей корінь візьмемо, буде ті самі 46,2 третіх. Ось така задача. Вона мені, ну, сподобалася в тому плані, що може показати ілюстрацію того, як ми проводили уроки однієї задачі. Я думаю, що це буде корисно, особливо молодим вчителям. Якщо вам було корисно, якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.